Прошу.
Шановний голово, шановні депутати, я не знаю, чи це окреме питання, чи може просто як звернення. Вчора стало відомо, що йде реорганізація МРЕО по області. Ніби буде ліквідоване МРЕО Нововолинське, буде в Городку. Я тут підготував звернення, знаю, що е, сьогодні там має бути біля МРЕО мітинг, то я чи завтра. Я пропоную від сесії направити звернення на міністра Авакова, на губернатора Гульчика, на народного депутата Гузя, ну і на генерала е, начальника управління. От, таке звернення мною підготовлено, то це чи окреме питання, чи просто звернення?
Е, я пропоную так. Давайте після завершення сесії у нас, я буду зараз ставити на питання, е, це таке питання, і воно буде так по регламенту. Чи відводити тридцять хвилин на початку сесії на депутатські запити і потім тридцять хвилин на різне. Давайте, можливо, розглянемо це в різному. Якщо готове таке звернення, в мене заперечень немає.
Я, я не заперечую. Готове звернення. Я зараз пишу екземпляр по редакцію, почитали. Але я вважаю, що це важливе питання для міста, бо це наші люди будуть їздити аж в Городок. Хоча я не знаю, як ми поможемо, але ми мусимо звернутися.
Ні, ми повинні звернутися з цього приводу. Іде реорганізація. Я повинен, я, Володимир Дмитрович, почув вас. Я зараз запропоную, де буде, значить, депутатське звернення і різне, і тоді проголосуємо. Я скажу більше. Не знаю, дадуть користь чи не дадуть ці реорганізації, але от взагалі буде реорганізація уже поліції нашої. Не міліції, а поліції. І е, от відділення поліцейне буде в місті Нововолинську, у Володимирі відділу. Так пропонується. Значить, пропонується по податковій, тобто по фіскальній службі. У Володимирі відділення у нас буде як його структурний підрозділ. З чим я не згідний, бо ми більше, наприклад, збираємо податків, ніж Володимир на, разом з Локачами. Бо у нас об'єднане на Іваничі, у них на Володимир, Володимир Волинський район і Локачі. Значить, Саганюк з свого боку каже, а як міліція, як е, Державтоінспекція, яка зовсім недавно переходила туди, зараз сюди. От. По податковій, я не знаю, наскільки це дасть. А стосовно МРЕО, просто кількість МРЕО скорочується, і під скорочення попадає Нововолинське МРЕО. Але я також звертався, я вже таке звернення, ну, лист підписав. Незрозуміло, можна скорочувати так і так, але на всю, на всю область залишається чотири МРЕО. Зрозуміло, Камінь-Каширськ, бо це північна сторона і це Полісся.
Але тут чому забирати, коли той же ж Володимир, ті самі Іваничі поїхати, повинні їхати в Горохів, коли з Горохова до Луцька ближче. Тобто це просто незручності для людей буде. Я там не буду говорити, хто скільки збирає, бо кожен зацікавлений, щоб це йшло до міського бюджету. Тому я пропоную, давайте зараз я дійду до того по порядку і це розглянемо в різному, і таке звернення приймемо.
Шановні депутати, як ми домовлялися в різному це невеличке питання. Я по одному ряду пустив, по другому мали можливість прочитати, але я зачитаю. Міністру внутрішніх справ Авакову, народному депутату України Гузю, голові Волинської О Д А Гунчику, начальнику головного управління генералу поліції генералу Шпику. Ми, депутати Нововолинської міської ради сьомого скликання, стурбовані проведенням слово, такої реформи Міністерства внутрішніх справ, а саме ліквідацію центру ДАІ нуль сім нуль три, який обслуговує місто Нововолинськ, місто Володимир-Волинськ, Володимир-Волинський та Іваничівський райони, на території яких проживає біля сто п'ятдесят п'ять тисяч населення. Створення таких центрів планується в містах Луцьк, Ковель, Камінь-Каширськ та Горохів. Тільки за період чотирнадцятого-п'ятнадцятого років Нововолинський центр ДАІ нуль сім нуль три було надано послуг по реєстрації, перереєстрації зняття з обліку транспортних засобів, видачі, заміни посвідчень, прийняття екзаменів більше ніж як двадцять п'ять з половиною тисяч громадян. Думайте, яка тільки за, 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 за цих два роки, причому п'ятнадцять ще не повний. Просив вас посприяти збереженню такого підрозділу у нашому місті, та як ліквідація даної інституції приведе до виникнення незручностей для наших громадян в отриманні даного виду послуг. Розміщення центру в Горохові вважаю недоцільним, тому що відстань міста Луцька, де вже є такий існуючий центр, до міста Горохова становить сорок кілометрів. А місто Нововолинськ географічно розташоване в центрі міст і районів, які він буде обслуговувати. Існування центру в місті Нововолинську створює кращі умови для отримання послуг населення нашого міста і прилеглих територій та для, для навчальних закладів, що займаються підготовкою водіїв. На території нашого міста таких закладів дев'ять. Отаке пропонується звернення, щоб сьогодні воно ще пішло на адресу найближчого вказаного. Я, Віктор Борисович, я вже зачитав все.
Е, я от собі зараз сижу і думаю, я не знаю, дасть це результат чи не дасть. Можливо, ми ще, бо я листа то написав. Я говорив з Гунчиком по цьому питанню, хоча він каже, ну от міліція, от саме чому я і це, за це вам говорив, от міліція у вас, Саганюк каже, що не в нього, а податкова буде в нього, а ти кажеш, що не в мене. І вас як а прийнято державні, значить, в Києві речі, про які Ведеться розмова, що треба скорочення, треба менше апарат і так далі, і так далі. Але чому б і ні? А можливо, якщо ви доручаєте, на основі того листа, який я писав по податковій, можливо, два звернення зробимо і по податковій. Як ваша думка?
Да.
Давайте зробимо, ми ж нічого не втрачаємо. Принаймні, я так, е, треба робити те, що треба, а там як буде вже. Тому я зараз ставлю озвучене е, Володимиром Дмитровичем звернення, бо я вам скажу відверто, треба ж до людей теж піти, які будуть е, збиратися і сказати, що ми, міська рада, відреагували на це діло. То ставлю е, Рожелюка звернення на голосування до міської ради. Хто за, прошу проголосувати.
Тут одноголосно.
Хто проти? Утримався? Одноголосно, дякую. І тоді просив би підтримати, і ми його в робочому порядку на основі того листа, що я цей, е, направимо і по податковій, по фіскальній службі. Хто за, щоб ми прийняли таке рішення, повірте, я ж там дурниць не напишу. От. Прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти? Немає. Утримався? Немає. Прийнято одноголосно. Шановні депутати, порядок денний нашої сесії вичерпаний.